У нас в місті бардак. На минулому тижні ми з вами говорили, чому бардак. Казали, що не можуть їздити комунальні служби деякі і приватні підприємства забирати сміття з вулиць контейнерних баків. Питання ж вроді би вирішили, да? Вроді би питання вирішили, а в переважній більшості все-таки залишилось. Не хочеться цього. Я зараз до вас звертаюсь як пересічний мешканець з одної сторони, а з другої сторони як голова військової адміністрації. Давайте ми за місяць часу з вами наведемо порядок в місті. Це стосується кожного і кожної. Буде об'явлений, скажу точно, місячник чистоти в нашому місті. Це стосується кожного департаменту, кожного управління, кожного, кожного комунального закладу. Через місяць часу ми повернемося до цього питання, але точно скажу, що повернемося не всі, не повернуться ті, хто не впорався. Це стосується кожного, починаючи там від в'їзду в місто наше, кінчаючи е, прибережною територією. Парки, ринки, базари, зупинки, колії, вулиці, міжквартальні проїзди. Розумію, що тяжка пора, вона зараз осінь на дворі, да, що багато листя. Але якщо ви самі вийдете і проїдетесь, то ви побачите листя, це впало зараз, що воно впало ще там три тижні назад. І що стосується сміття, я зараз звертаюсь до керівників району особливо. Наведіть порядок в себе в районі. Я з великою повагою ставлюсь до вас, з великою повагою ставлюсь ще більше до тих людей, які це прибирають, але ви організатори цього процесу. Сьогодні у нас двадцять яке число? двадцять сьоме, двадцять сьомого листопада ми з вами зберемось, а до двадцять сьомого листопада зробимо ще об'їзди, подивимося, як воно все працює. Давайте так, щоб ми з вами не сварились. Хто не справився, як то кажуть, я не винуват. Я нікому не погрожую, але рычаги впливу точно знайду. Домовились?